Війська Р Ф обстріляли Нікополь, поранені п'ятеро людей, серед них семирічна дитина, повідомив очільник О В А Сергій Лисак. Жінка госпіталізована у стані середньої тяжкості, пошкоджені кілька багатоповерхівок та міська інфраструктура. День жалоби у Кривому Розі. Ввечері дванадцятого березня російські війська вдарили ракетами по місту. Загинуло п'ятеро містян, поранені півсотні людей. До пошкоджених багатоповерхівок жителі міста принесли квіти, лампадки та іграшки. На Дніпропетровщині судитимуть капітана, який добровільно вступив до Збройних сил Р Ф. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці спецпрокуратури Східного регіону. Після окупації Маріуполя військовий повернувся на територію Луганщини, де добровільно вступив на службу в армію Р Ф. Мешканців Кривого Рогу підозрюють у викраденні палива з магістрального нафтопроводу. Про це повідомляє Нацполіція. Фігуранти справи незаконно врізались у нафтопровід та викачали понад п'ятдесят тисяч літрів палива. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.